Вітаю тебе в Піднебесній, в екосистемі твого спокою, зцілення та гармонії. Зараз ми виконуємо з тобою медитацію на усвідомлення своєї справжньої сутності. Хто я? Де я? Навіщо я тут? Хто оточує мене? Та яка моя мета та місія? Який мій напрямок шляху? Бажано її виконувати зранку, коли ти прокидаєшся. Тож, зосередься на диханні, зосередься на моєму голосі. З тобою Сат Самурай, і я проведу тебе в глибину себе. Зроби глибокий вдих та глибокий, плавний, м'який видих. І знову глибокий вдих і видих, вдих і видих. Відчуй себе. З кожним вдихом і видихом просто відчувай себе. Відчувай не через думки, не через образи, не через форми, а саме через відчуття. Тотальне глибинне відчуття себе. Відчуй, хто ти. Відчуй своє тіло від стоп до маківки. Проскануй своє тіло. Відчуй свої пальці на ногах, ступні, відчуй свої ікри. Відчуй свої коліна, голені. Відчуй куприк. Відчуй хребет, як він виростає з твого куприка.
Проходить через поперек, живіт, грудну клітину, шию і впирається в череп. Відчуй свій череп. Продовжуй дихати і поступово, плавно поглиблюйся в своє дихання і в відчуття себе. Дозволь собі бути тут і зараз. Дозволь собі відчувати. Саме головне – це ти. Саме головне – це цей момент. Відчуй свою справжню сутність, хто я. Усвідом, де ти знаходишся. Ми дихаємо в цьому просторі. Це може бути кімната або, можливо, природа. Але в сутності це простір навкруги нашого тіла. Глибокий вдих та глибокий видих. Не оцінюй цей простір, просто подивись на нього. Усвідом його цілісність. Усвідом атмосферу цього простору. Можливо, цей простір щось каже про тебе, або, можливо, ти можеш не ототожнювати себе з цим простором навкруги. Глибокий вдих і плавний м'який видих. А зараз усвідом, хто тебе оточує, свій близький контакт, своє близьке коло людей, які тебе оточують, з якими ти зараз відчуваєш зв'язок, яких ти відчуваєш, з якими в тебе є контакт. І знову зроби глибокий вдих та глибокий видих. Можливо, в твоїй свідомості виникли твої батьки або твої близькі друзі. Що ти відчуваєш з приводу цього? Які вони?
Які ваші відносини, яка енергія циркулює між вами? Зроби глибокий вдих та глибокий видих і відчуй це. Можливо, це щось каже про тебе. Можливо, ти відчуваєш їх як відображення себе, як певне дзеркало. Ті, хто тебе оточують, відображають певні твої якості. Можливо, ви щось любите робити разом. Це ваші добрі звички. Можливо, це ваша кар'єра чи діяльність, а можливо, це ваш відпочинок. Можливо, це ваші залежності та погані звички. Усвідом цих людей, те, що ти бачиш зовні в них, і що відчуваєш всередині, що вас з'єднує. Можливо, це родинні відносини, а родина – це турбота, або певна діяльність, або певні відчуття, любов, або, можливо, прив'язаність. Що ти відчуваєш до цих людей і що це говорить про тебе? І тепер знову подивись на цей простір, на цю реальність, в якій ти знаходишся. Зроби глибокий вдих та глибокий видих. Хто я в цьому сюжеті? Хто я в цій реальності? Який смак життя я обираю, яку реальність я обираю, яку роль грати я обираю в цій реальності? Усвідом це. Подивись глибше, що тебе з'єднує з цією реальністю, як ти проявляєш себе в цій реальності.
Можливо, щось зовсім неприроднє тобі, але ти робиш це. Ти по якимось причинам забажав грати цю роль, погодився на цю роль. І тепер ти граєш цю роль в цій реальності, бо ти ототожнюєш себе з цим. Можливо, тобі не подобаються ці відчуття, і ти розумієш, що природньо ти зовсім інший, і тобі не пасує ця роль, тобі не пасує ця енергія, вона не резонує з твоєю природньою сутністю. Або навпаки, ти відчуваєш, що ти проявляєш саме свою природу і граєш саме ту соціальну роль, яку ти обрав для себе, тому що вона допомагає реалізувати твою справжню сутність і твою глибинну енергію, твій потенціал. Зроби глибокий вдих і глибокий видих. Можливо, ти зараз побачиш, як реалізовувати свою енергію через цю роль максимально якісно в зовнішньому світі. Як робити якісні цільові дії, як проявляти себе для людей ззовні професійно та наповнювати собою простір своєю природою во благо всіх живих істот, на радість людям і на радість природі. Зроби глибокий вдих, глибокий видих і відчуй, що для тебе бути собою. Як це бути собою? Можливо, ти відчуваєш, що вже не є ти, але інколи ти проявляєш себе так. Або ти ще досі ходиш на неулюблену роботу, бо боїшся звільнитися і боїшся, що не виживеш без цієї ролі. Але чи справді це так?
Якщо ти більше за це, то ти можеш знайти в цьому світі місце для себе. Якщо ти переростаєш одну роль, інший шлях відкривається для тебе, інша роль відкривається для тебе, інша реальність вже розквітає в тобі. Зроби глибокий вдих, глибокий видих і побач, як білий, сяючий лотос розпускає свій бутон, і в нього двадцять чотири пелюстка. Вони розкриваються з самого центру, розширяються і розквітають в твоїй свідомості, в центрі твоєї голови. Зроби глибокий вдих та глибокий видих. Відчуй цю ясність і відчуй ці можливості реальності, яка вже розквітає в тобі. Можливо, ти шукаєш свою справжню мету та місію, і вона завжди була в тобі з самого дитинства, і ти відчував її як внутрішній поклик, як внутрішній голос. Ти відчувала її як саму себе, як свою душу, як присутність, як вище я або Бог, або Всесвіт, що все спостерігає тебе, а ти всередині себе відчуваєш все. Відчуваєш життя. А потім, граючи різні соціальні ролі, надягаючи різні соціальні маски, ти з часом забула або забув, як це відчувати, коли ти – це ти. І ось зараз Ти відчуваєш, що таке для тебе бути собою і яка твоя справжня мета, яка твоя справжня природа і що дійсно ти хочеш проявляти в цей світ. Не оцінюючи і не осуджуючи, не хвилюючись, чи дійсно це потрібно цьому світу, і не боючись, що ти не зможеш задовольнити себе або цей світ, не боючись, що це не дасть тобі змогу вижити, бо це ж твоя природа, і твоя природа насправді дуже потрібна цьому світу. Саме тому ти народився або ти народилась і проявляєш себе тут через певну діяльність. Діяльність – це як інструмент для прояву твоєї природи. Можливо, ти проявляєш себе тілом, можливо, через голос, можливо, через зовнішність, можливо, ти фахівець в певних питаннях, професіонал, в тебе є різні скіли, навички, і ти проявляєш себе через них. В сутності ми комунікуємо. Все це інструменти для зв'язку. Одне контактує з іншим, і так створюються нейромережі мозку, так будуються комунікації між людьми, міста комунікують між містами, зірки між зірками, рослини між рослинами, і коріння комунікує глибоко в землі, і так живе ліс.
Так живуть джунглі, так живе планета, так живе галактика, так живе сонячна планетарна система, так живе цілий всесвіт. Він дихає, і це сама глибока комунікація, саме глибокий контакт, і ти частина цієї великої нейросистеми. Глибокий вдих та глибокий видих. І зараз подивись в свою місію ще глибше. Що дійсно ти хочеш робити, через що ти хочеш проявляти свою енергію, свою природу. Можливо, ти хочеш щось змінити в своєму зовнішньому вигляді, але через певні соціальні установки чи обмеження ти не наважувалась чи не наважувався це зробити ще досі. Але насправді, якщо ти побачив себе таким, то ти вже є такий. Ця реальність вже є в тобі. Якщо ти хочеш змінити якийсь свій образ і одягати інші речі, які більш підкреслюють твою природу, і ти побачив цей образ, це вже є в тобі. І ця реальність вже хоче розквітати зсередини тебе. Зроби глибокий вдих, глибокий видих і дозволь собі бути собою. Можливо, ти хочеш вже щось замовити, якийсь одяг чи аксесуар, який давно бажав, який дійсно показує твою внутрішню сутність, проявляє її. Можливо, ти хочеш записати подкаст або сторітелінг в Інстаграм чи в Ютуб і сказати те, що ти так давно думав, сказати цьому світу, але чомусь не наважувався. Дозволь собі, скажи, будь ласка, я дозволяю собі проявляти справжнього себе, справжню себе в цей світ, такою, як я є, і казати дійсно, що я думаю, без страху осуду, показати свою справжню сутність. Можливо, Ти боїшся, що твоя соціальна маска спаде, і певні люди дізнаються дійсно, хто ти. Можливо, ти боїшся втратити це коло чи це оточення, але як тільки ти втратиш одне оточення, то створиться інше, яке більш резонує саме з тобою, з твоєю природою. Якщо ти кажеш так своїй природі, своїй істині, то зовнішній світ теж стає відображенням знову тебе, але більш чистим, більш щирим, більш справжнім, більш сміливим, бо ти стаєш більш сміливим. І якщо ти собі даєш більше підтримки, то зовнішній світ теж дає тобі більше підтримки. Ти скидаєш як стару шкіру змія цілу реальність і народжуєш нову. Це очищення і це наповнення, це трансформація, це новий, нова я і я – це нова реальність. Відчуй свій напрямок, куди ти йдеш. Відчуй свою мету, яку ти хочеш бачити реальність. Проявляй себе. Не бійся нічого, бо життя – це рух, рух до нового. Не бійся залишати старе, відживши себе. Будь там, де є дихання. Справжнє, глибоке. Дихай в резонанс з Всесвітом і зі своєю справжньою сутністю та природою. Зроби глибокий вдих та глибокий видих.
Ти та, хто ти є, ти той, хто ти є. Ти є природа життя, і це всесвітнє диво бути собою, бути з Всесвітом, резонувати, вдихати і видихати життя, відчувати пульсацію простору і проявляти себе згідно зі своєю природою та сутністю, не поспішаючи, проживаючи кожен момент цілковито, з наповненістю і якістю, смакуючи кожну мить, кожний вдих і кожний видих, смакуючи свою справжню природу, відчувати велике всесвітнє задоволення життя. Дякую тобі за те, що ти рухаєшся і проявляєш свою справжню сутність, реалізовуєш свою місію та свою мету. Саме для цього ти тут. Саме для цього цей вдих, цей видих. З тобою піднебесна система твого спокою, зцілення, гармонії та істинного Я. Побачимось. Побачимось.